Пам'ятаєте, нещодавня історія з тим, що працівники Укрпошти, ну, мається на увазі поштарі, отримували нібито закуплені Укрпоштою курячі ноги. І коли у директора, чи як там, генеральний директор Укрпошти, цього Смілянського, запитали, а ну, для чого? А він каже, ну як для чого? От, собаки бігають і, значить, поштальйон витягує ножку там і кидає, собака відволікається, і поштальйон іде. Ну, посміялись люди, посміялись, хто посміявся, та й ладно. Але, ви знаєте, відсутність в державі людей, які можуть пояснити, що ви щось робите не так, ви людей дратуєте поведінкою своєю або заявами своїми, перебуваючи на високих державних посадах з величезними зарплатами. До речі, зарплата цього пана прихована, це виявляється державна таємниця на період воєнного стану. Хоча злі язики говорять, що було і 1,5 мільйона, і 1 800 000 за місяць. За місяць. 300 тисяч, 400 тисяч, то взагалі, так розумію, ніщебродська зарплата. І ось ця людина прямо на каналі Forbes, фотографія його там з маркою, ну і так далі. Ну, ви ж розумієте, <laughs> Укрпошта загинається, але ну, якщо ти марку випустив, ти вже патріот. Так ось, тут ще одна заява. Значить, Укрпошта хоче продавати ліки, ковбаси та видавати кредити. Мета – це третина ринку за 3 роки. Третина ринку за 3 роки. Знаєте, от одразу так, на 3 роки, можна на 10 років, щоб, ну, ідеш, для самурая неважлива мета, головне шлях. Тобто ідеш і добре. Мета – третина ринку за 3 роки. Укрпошта позбувається майна на 30 мільйонів євро, хоче продавати ліки, ковбаси та видавати кредити. І питається, що будує Ігор Смілянський. Я не хочу читати, що будує Ігор Смілянський, тому що, як на мене, це повна маячня. Ось в комплексі, де ми проживаємо, а комплекс, ну, такий, не бідний, одразу можу сказати, нові будинки, люди, автомобілі, діти, приватні садочки, приватні школи і так далі. І ось тут на території була Укрпошта. Була Укрпошта. Я кілька разів був на цій Укрпошті. Ви знаєте, таких нещасних людей, як на цьому відділенні, я ще не бачив. От на всьому ось тут, в усьому ЖК, а тут є кав'ярні, ресторани, піцерія, там, Макдональдс. Я таких нещасних працівників не бачив.
У них немає принтера, у них немає сканера, у них якось дискомфортно. Там. Я з ними спробував поговорити, вони розповідають, що до них розповідали, що до них зневажливо ставляться, зарплата маленька, премій немає, поваги немає, знущаються над них і так далі. Так ось оце відділення Укрпошти, не зважаючи на те, що там от працівниці ось так жалілись, воно все одно користувалось попитом, тому що будинків дуже багато, людей проживає багато, і люди, ну от я теж, попри те, що сервіс відрізняється від нової пошти, давайте будемо відвертим, вже прямим текстом будемо казати, сервіс суттєво відрізняється від нової пошти, хоча нова пошта має тарифи більші, але люди, багато людей користуються новою поштою. Ну я користувався, от спеціально навіть замовляв через Укрпошту, тому що все-таки це державне підприємство, хоча директор тут прям мільйонер щомісяця. Ви за скільки мільйон гривень можете заробити? Скільки вам потрібно місяців? Там 3, 7, рік, 10 років. Скільки вам потрібно, щоб... А тут ось людині по мільйону в місяць можуть видавати, а то й більше були такі раніше, там до війни навіть такі пункти. Так от, я намагався через Укрпошту, щоб ці люди, вони мали роботу, щоб, ну, якось підтримувати. Бо це все ж таки державне підприємство, хоча воно і вважається там якесь там приватне, акціонерне, якось там щось, коротше, щось таке, чи публічне. Я не дуже розбирався в цьому питанні, але все ж афільоване з державою. Так ось, закрили. Відділення закрили. Чому? А Бог його знає. А Бог його знає. Тому що Укрпошта позбувається майна. А для чого вона позбувається майна? Для чого? Відкриваємо ринок для інших пошт, для конкурентів розчищаємо простір. Чи що відбувається? Що це за ковбаса? Що це за ліки? Що це за кредити? Що, сільмах чи що? Таке відчуття, ніби ми десь, знаєте, в 70-х, 60-х роках в Радянському Союзі, де і то тоді, ну, були сільмаги, там в сільмагах от були різні речі. На поштах в Радянському Союзі продавали там печиво, продавали якісь цукерки, продавали якісь блокноти, це ще з Радянського Союзу йде. Отак і зараз, як зайдеш на пошту, то можеш і цукерки купити. Ось я був нещодавно на одній з пошт. По-перше, брудно. По-друге, незатишно, холодно. І замість того, щоб оцей пан займався перетворенням Укрпошти на бренд, він хоче там ковбасу продавати.
Я не розумію цього. Я не знаю, хто в державі має оце координувати і чому це відбувається, і як це можна змінити. Не знаю. Не знаю. І думаю, що ніяк і ніхто це не змінить, тому що в державі все дуже складно. Все дуже складно, коли ти просто звичайна людина. І все дуже просто, якщо ти якась непроста людина. Тоді можна що завгодно робити, що завгодно говорити. І можна іще й нічого не робити. І тобі все одно нічого не буде. Тому думаю, що Укрпошта сконає, якщо отак буде продовжуватись керування Укрпоштою. Одними марками мережу не підтримаєш. Одними марками не здобудеш Укрпошті ті слави, поширення, того позиціонування на ринку, який вона повинна мати, як національна система Укрпошти. Приватники змогли перехопити собі цей ринок, монопольний ринок поштових послуг. Приватники могли перехопити. Змогли розкидати свої відділення, зробити зручні додатки, зробити оповіщення, розставити свої поштові відділення в усіх місцях, в усіх, де тільки можна. Навіть на 30-40 квадратних метрах, 15 квадратних метрах. І там понатикували. Поштомати поробили. У пішій доступності. По території всієї України. Приватна структура. А Укрпошта закуповує ноги курячі, щоб відбиватися від собак. І ковбасу збирається продавати. Ну і паралельно позбавляється майна. Геніально. Геніально. А потім у нас підприємства державні збиткові чомусь. І продають їх за безцінь. Просто так. Вони ж самі по собі збиткові. А держава неефективний власник. Так держава неефективний власник? Чи якісь персональні люди? Держава дасть відповідь на це питання? Думаю, що ні. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Лайкаємо, дизлайкаємо, пишемо коментарі. Будьте на боці держави і себе в державі, а не дивних людей, які чомусь допущені до управління державними активами.